Всіх вітаю, двадцять четверте вересня. Роблю розклад по, для міста Запоріжжя, по берегам і по районам. Те, що ви просили. Зранку зробила розклад, я його видалила, вибачаюсь, я там помилилася стосовно лівий, правий берег. <clears throat> Я так подумала, що там, хоч воно і показувало, давайте заново зроблю. Я хочу, щоб це було чітко, точно і без помилок, бо це попередження для людей, це, ну, це не якісь там іграшки. Для мене це не іграшки, для мене це щось більш важливе. Давайте так, лівий берег, це в нас <clears throat> він більше, це Заводський район, ось Кічкас. Далі Комунаровський район, Космос, ну і центр, тут Соцгород. Правий берег, Дніпровський район, Осипенковський жилмасив, Хортиця, Бабурка. Запитаємо небезпеку з повітря на місяць по районам міста Запоріжжя. Роб, роблю все як надо, як надо, як треба. Я не можу так, знаєте, ось, ні, не можу. Треба робити правильно. Я дійсно помилилась. Ну, ви розумієте, я в Запоріжжі була проїздом кілька разів, так, щоб просто я там десь гуляла. Ні, не було такого. Проїздом була, тому, тому, тому і помилилася. Бо я теж людина і маю право на помилку. Давайте починати. Місто Запоріжжя. Небезпека на місяць. <clears throat> На найближчий місяць. Сьогодні у нас двадцять четверте вересня. Небезпека з повітря, загроза, оці каби, балістика, дрони для міста Запоріжжя. Давайте по... Ага, давайте по берегам спочатку. По берегам. Лівий берег і, і правий берег. Починаємо правий берег. Місто Запоріжжя. Небезпека на найближчий місяць. Правий берег міста Запоріжжя. Правий берег міста Запоріжжя. Небезпека з повітря на найближчий місяць. На найближчий місяць. Правий берег. Так, правий берег. Дивіться, правий берег, падає світ і лікарня. Світло і лікарня. Пошкодження. Правий берег. Лікарня. Ну, хто з Запоріжжя, той, я так розумію, знає, так? Лікарня, правий берег. Ось випала карта лікарні, пошкодження і карта зірки. Або біля води небезпека, або щось пов'язано зі світлом. Правий берег, місто Запоріжжя. Небезпека з повітря на найближчий місяць. Повторення ситуації, яка була, куди колись щось прилітало, обережно. Там, де надають людям, людям допомогу, теж обережно.
Підприємства також, якщо є на правому березі. Місто Запоріжжя теж обережно. Райони, які біля води, теж уважно. Так, далі лівий берег. Лівий берег, місто Запоріжжя. Небезпека з повітря на найближчий місяць. Сьогодні двадцять четверте вересня. Лівий берег, місто Запоріжжя. Небезпека з повітря на найближчий місяць. Лівий берег. Дві карти. Смерть, на жаль, падає. Праздник, смерть, свято, смерть. Свято. Яке свято може бути в нас ось в цей місяць? Або там, де збираються люди, якась кількість людей, скупчення дуже обережно, на якесь свято. Запоріжжя, небезпека з повітря, лівий берег на найближчий місяць. Навчання. Дивіться, лівий берег теж падає світло, теж падає обстріли по світлу, по енергетиці. Лівий берег падає обстріл на рух, я казала вам, воно і падало на тиждень, на розклад вокзали. Вокзали Ж Д і авто. Лівий берег, ось небезпека. Також ще, ось бачите, удар падає чітко на вокзали, знов те ж саме. І також навчальні заклади, лівий берег, обережно. Там, де літає розвідка, також. Лівий берег, Запоріжжя. Торговельні центри. Дев'ять кубків – це торговельні центри, там, де люди скупляються, щось, ну ви зрозуміли. Базари, торговельні центри теж дуже обережно. І взагалі, бачите, карта уходу емоційного. Я питала зранку в тому розкладі, який видалила, там теж ця карта падала стосовно того, що люди зараз в роздумах, що робити, чи залишатися, чи виїжджати. Ось карта емоційно, хто не витримує, буде, буде щось приймати, якесь рішення для себе. Так, тепер давайте ви питали мене, чого, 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 чого саме зараз, ось останні кілька днів, вечорів, почали обстрілювати місто Запоріжжя кабами, авіабомбами. Причина. Причина, чому останні кілька днів почали обстрілювати саме місто Запоріжжя кабами, авіабомбами. Чому? Яка причина цього?
Світ, хитрість, спланована, спланова, спланована хитрість, е, е, зруйнувати якийсь більш-менш спокій людей. Е, да, атака, агресія, агресивно налаштовані саме на Запоріжжя, башня. Чому? Яка причина? Чому саме Запоріжжя? І авіабомби, е, вибір, прийняття рішень, відлюдник, е, правосуддя. Ну, дивіться, <clears throat> відлюдник, вони хочуть е, знищити енергосистему міста Запоріжжя. Теж хочуть це зробити цими авіабомбами. І зранку мені ще падала карта Зеленського, що це теж якийсь рычаг впливу на нього, тому що він зараз поїхав, ви ж розумієте, куди, в Америку. І ось це такий рычаг впливу. Типу, ми можемо зруйнувати місто, якось давити емоційно. Карта уходу, ілюзії, дороги. І взагалі, і взагалі, знаєте, що вони вважають, що Запоріжжя нібито це вже їхнє місто. Війна, розпач. Чому саме зараз? Контроль. Маніпуляція оцими ударами. Маніпуляція короля оцими ударами. Ну, ви розумієте, чого. Так, тепер давайте я спитаю, чи буде окупація. Я в тому відео, яке видалила, питала, падало, що ні. Давайте зараз, щоб ви бачили. Чи буде окупація міста Запоріжжя ворогом? Питаю взагалі, без часу. Взагалі. Чи буде окупація міста Запоріжжя ворогом? Чи буде окупація міста Запоріжжя ворогом? Дуже б хотілося. Місто, яке приносить гроші, Запоріжжя. Місто, яке приносить гроші, але падає розчарування, слава Богу. Чи буде окупація? Таємниця. Чи буде окуповано місто Запоріжжя? Рух, дурень. А, пасив на їхні плани. Ні, пасив на їхні плани, на їхні дії. Бажання, <clears throat> звичайно, велике є, але падає пасив на їхні дії, на їхні спроби. Але ось вони дійсно хочуть місто Запоріжжя лишити без енергосистеми. Це їхня головна мета. Без ресурсів і без енергосистеми.
Давайте по, е, по районам. Так, поїхали. Е, Питаємо лівий берег, Комунаровський район, Космос. На найближчий місяць небезпека з повітря, місто Запоріжжя, Комунаровський район, е, Комунаровський район, е, Космос, небезпека з повітря, місто Запоріжжя, Комунаровський район, Космос. Де саме? Небезпека з повітря. Таємниця. <clears throat> Обмежити. Комунаровський район, Космос. Торговельні центри, Комунаровський район. М, Дуже обережно. Да, дві карти випалі торговельних центрів обережно. Базари, торговельні центри, розважальні центри. Плани, Комунаровський район. Зап- Там, де літає розвідка, обережно. К- е, Повторення того, що було, куди вже прилітало. Космос, Комунаровський район на найближчий місяць обережно. І е, щось там пов'язано з електрикою, з, зі світлом, теж обережно. І е, якщо у вас намічається в цей місяць якесь свято, святкування чогось, якщо там будуть якісь скупчення, ось теж обережно. Так, це ми запитали. Давайте далі. Заводський район. Заводський, Заводський район Кіч і е, поруч Кічкас. Місто Запоріжжя. Небезпека з повітря на найближчий місяць. Заводський район, Кічкас. Заводський район, Кічкас, місто Запоріжжя. Небезпека з повітря, де саме? На найближчий місяць. На найближчий місяць. Кічкас, Заводський район. Заводський район. Тут е, взагалі будинки падає, будинки поруч е, з чим? З підприємствами, будинки поруч. Тут взагалі звичайні будинки в небезпеці. <clears throat> Кічкас, Заводський район, небезпека з повітря на найближчий місяць. Знов воєнні падають, військовий городок. Здесь поруч, а ну дайте я гляну, чи де він? Е, Я ж на Google карті дивлюся тут. Так, а ну-ка, Заводський, Заводський район. М, А, воно трошки нижче, воно трошки нижче. Е, Давайте ось ці, ось ці, ось ці, е, во- е, ось цей воєнний городок теж обережно, бо падає карта військових. Там, де навчаються військові, таке щось. Так, Заводський район, Кічкас, Запоріжжя. Небезпека на найближчий місяць з повітря, де саме? Скрита загроза. Околиці, околиці, да, околиці цього району атака. Окраїна, околиці цього району атака. Будьте обережні. І знов там, де літає розвідка, так само, як показувала чітко плани і розвідка.
Мгм. Сильний удар куди? Сильний удар десь біля води показує. І дуже обережно, ще раз кажу, торговельні центри, розважальні центри, ну, магазини. Обережно. Так, тепер давайте соцгород. Це як центр міста. Давайте центр, е, місто Запоріжжя, небезпека з повітря на найближчий місяць. Соцгород, сам центр міста. Небезпека з повітря, центр міста Запоріжжя, соцгород. На найближчий місяць. Правосуддя, адмінбудівлі, суди, е, адміністративні здання. Обережно. Ось, да, адмінбудівля чітко падає. В Запоріжжі адмінбудівля, адміністрація містом або адміністрація областю. Ось в центрі міста. Вона ж повинна там бути чи ні? Чітко падає, обережно. М, Соцгород, центр міста Запоріжжя, небезпека з повітря на місяць. Небезпека є, десять мечів, вибір. Там, де надають допомогу. А, обстріл. Підприємство також якесь. Знов там, де літає розвідка. Підприємство якесь, там літає розвідка, щось винюхують. Ж Д, автовокзали теж, якщо там є. Теж туди атака. Ж Д, автовокзал. Да. Дві карти колісниці, дві карти дороги. Небезпека знов показує, і тоді показувала, і зараз показує на Ж Д, авто, Ж Д, е, вокзали. Вони прям хочуть його там, бачите, зупинити рух, знищити і зупинити рух. Щоб е, не працювало, неможливо було працювати, не було руху. Так, тепер давайте е, Дніпровський район. Дніпровський район. Дніпровський район. Це у нас вже пішов правий берег. Дніпровський район, місто Запоріжжя, небезпека з повітря на найближчий місяць. Дніпровський район. Повторення того, що було, де вже колись там щось прилітало. Ах, рух планують десь біля води. А що там? Що там біля води башня? А ш... куди? Дніпровський район Запоріжжя. Куди? Е, щось пов'язано з військовими об'єктами, військові якісь цілі. Дніпровський район. Місто Запоріжжя. Да, подалі від води. Щось пов'язано зі світлом. Біля води щось пов'язано зі світлом. Далі, Осипенковський жилмасив. Осипенковський жилмасив. Небезпека з повітря, Запоріжжя. Осипенковський жилмасив на найближчий місяць. На найближчий місяць. Осипенковський жилмасив, місто Запоріжжя. Чи є там небезпека з повітря на найближчий місяць?
Так, що у вас тут? Е, Небезпека біля якоїсь траси, дороги. Що тут? Е, Тут є у вас якісь вокзали. Щось таке, падає м, колісниця. Осипенковський жилмасив, місто Запоріжжя, небезпека з повітря на найближчий місяць. Е, якась енергосистема, якщо є, там теж, не- теж небезпечно. А ось дивлюся на карті сонячна, і тут карта сонця випала, можливо, там небезпека теж є. Вони тут шукають, е, шукають е, захист. Шукають якийсь захист. Так, і давайте запитаю Хортицький ще район. Місто Запоріжжя, місто Запоріжжя, Хортицький район. Небезпека з повітря на найближчий місяць. Хортицький район, місто Запоріжжя. Небезпека з повітря на найближчий місяць. Хортицький район. Хортицький район. І тут колісниця. Що ж таке? Знов знищити колісницю, знищити рух. Хортицький район, башня. Подалі від води. Подалі від води. Е, Куди саме Хортицький район? Що це? Страх. Е, Торговельні центри, там, де літає розвідка, околиці самого цього району. Да, околиці. Е, Також щось дитяче. Що дитяче? Дитячий заклад або якийсь, можливо, виш. Що це дитяче? Ось е, Хортицький район. Мах. Лікарня. Дитяча лікарня. Дуже обережно. Так, і давайте ось ще нижче Бабурка запитаю. Так, Бабурка, Запоріжжя. Небезпека з повітря на найближчий місяць. Бабурка, небезпека з повітря, Запоріжжя на найближчий місяць. Бабурка. Тут е, щось пов'язано з енергосистемою і поряд звичайні будинки. Просто будинки, будинки, будинки. Бабурка, небезпека з повітря на найближчий місяць. На жаль, тут теж є небезпека, але тут показують звичайні будинки. Просто живуть люди та і все. Якесь підприємство, можливо, поряд з цими будинками. Енергосистема. Теж дуже обережно. Сподіваюсь, інформація була корисна. Будь ласка, бережіть себе, себе та своїх дітей.